В класу. Ми учні 5 В класу. Вступаючи в ряди юних математиків. Вступаючи в ряди юних математиків. Обіцяємо і урочисто клянемося. Обіцяємо і урочисто клянемося. Чесно та добросовісно вчити математику. Чесно та добросовісно вчити математику. Сумлінно виконувати домашнє завдання. Сумлінно виконувати домашнє завдання. Знати і пам'ятати всі формули. Знати і пам'ятати всі формули. Теореми, як свою власну біографію. Теореми, як свою власну біографію. Брати участь та здобувати перемоги на математичних олімпіадах. Брати участь та здобувати перемоги на математичних олімпіадах. Довести людству, що математика цариця всіх наук. Довести людству, що математика цариця всіх наук. Клянемось! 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 Але учні новостро- новоствореного 5 В класу залишаються без голови. За наказом директора школи, керівником математичного ча- царства, що буде очолювати учнів 5 В класу, є шановна Суслюк Валентина Петрівна. Сьогоднішнього дня стає голова 5 В класу і за наказом Івети Іванівни буде представленою у даний момент. Прохання піднятися на сцену. А зараз, шановна Валентино, прийміть клятву на вірність своїй справі.
Я,
Валентина,
вступаючи на службу королівства,
вступаючи на службу королівства, його величності, урочисто клянусь
його величності, урочисто клянусь завжди бути вірною і відданою йому,
завжди бути вірною і відданою йому,
сумлінно і чесно виконувати обов'язки класного керівника,
сумлінно і чесно виконувати обов'язки класного керівника,
неухильно дотримуватись законів королівства.
неухильно дотримуватися законів королівства.
Я клянусь з повною віддачею працювати у своєму королівстві
Я клянусь повною віддачею працювати у своєму королівстві
і ніколи не зраджувати йому.
і ніколи не зраджувати йому,
Домогтись високих результатів
домогтись високих результатів
і крокувати з ним завжди попереду.
і крокувати з ними завжди попереду.
Клянусь.
Клянусь.
Рано випили.